Безугла і Тарута почубились у Раді. Безугла блокувала трибуну цілий день. З'явився тут Тарута, як клоун при параді, сказав Безуглі прямо, що Сирський не олень. Та враз почалась бійка, згадався їм садочок, коли були маленькі і смикали дівчат, штовхнув донецький потер Мальвіну у пісочок, дала йому Мальвіна ногою попід зад. Завжди Верховна Рада пишалась тусунами, у когось хворі нерви, у когось голова, завжди якась неприязнь з'являється між нами, у хід ідуть, як зброя, образливі слова. А тут багатий дядько, дюймовочка дебела, мабуть, щось там між ними раніше вже було. Можливо, в інтернаті дівчаток дядько бавив, йому хотіло ще раз, але не повезло.